Вітаю всіх глядачів. Сьогодні, дванадцятого серпня, відзначається Міжнародний день молоді. З нагоди цього свята прямо зараз на ось такій чудовій локації поблизу Тернопільського ставу на природі відбудуться урочистості. Нагородять молодь за їх активну діяльність в нашому місті, їх буде понад шістдесят. А також відзначать і кілька громадських організацій. Після урочистої частини відбудеться спілкування. Мер міста поспілкується із молоддю на різні теми, зокрема, обговорять і молодіжну політику Тернополя. Я гадаю, це буде цікаво, тому запрошую вас до перегляду у прямому ефірі.
Молодь зрощує нашу перемогу щоденними вчинками та вселяє віру у завтрашній день. Україна вже вдруге святкує Міжнародний день молоді разом з усім світом. День молоді в Україні – це свято, покликане звернути увагу на інтереси і прагнення молодого покоління, а підтримка та визнання вкладу активної молоді у перемогу та відновлення країни чітко демонструє єдність молоді та її обраний вектор розвитку. Адже тернопільська молодь єднає. До вітального слова запрошується міський голова Тернополя Сергій Надал.
Дорогі тернополяни, шановні друзі, шановна молодь, сьогодні ми разом святкуємо Міжнародний день молоді. Молодь щодня виборює краще майбутнє для української нації. Українська молодь щодня впливає на політику, економіку, культуру, на майбутній розвиток нашої держави. Дитинство і молодість більших з вас співпало з початком боротьби України з нашим лютим ворогом, яка почалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році і триває до цього часу. Сьогодні українська молодь є прикладом для всіх. У нас українська молодь – це справжня гордість, тому що українська молодь – це патріотична молодь, цілеспрямована і вільні люди. Люди, які сьогодні роблять в черговий раз свій вибір. Люди, які, як в тринадцятому році, хочуть жити, вчитись, працювати, творити, створювати сім'ї в єдиній, незалежній, демократичній, вільній європейській українській державі. Сьогодні я дякую вам за ваш вибір. Сьогодні ми також говоримо величезні слова вдячності нашим героям, воїнам, захисникам, які сьогодні захищають нашу державність і захищають нас з вами. Сьогодні ми низько схиляємо голову перед світлою пам'яттю тих героїв, хто віддав своє молоде життя за українську незалежність. Вони завжди будуть в наших серцях, їхні імена залишаться назавжди на наших вулицях, на наших площах, їхні вчинки будуть в підручниках історії, на яких будуть виховуватися прийдешні покоління. Сьогодні ми повинні думати про те, якою буде завтрашня наша країна. А завтрашня наша країна – це є ви. Тому від вашого успіху залежить і успіх нашої країни. Тому мрійте буйно, будьте впевнені в собі, досягайте всіх результатів, які ставите перед собою. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю вам натхнення, впертості. Нехай збуваються всі ваші самі амбітні плани і задуми. Бажаю всім нам якнайшвидшої перемоги і миру на всій Україні. Слава Україні!
Згідно з розпорядженням міського голови з нагоди Дня молоді за активну громадську діяльність, життєву позицію, вагомий особистий внесок у реалізацію державної молодіжної політики у Тернопільській міській територіальній громаді оголосити подяки Бартіш Олені Володимирівні, представниці міського учнівського парламенту «Наснага», Басанській Мирославі Сергіївні, представниці Всеукраїнської громадської організації «Сокіл Свободи», Бевзюку Івану Юрійовичу, представнику студентського парламенту Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського, Білецькому Віталію Олексійовичу, представнику громадської організації «Права молодь», Бружині Діані Петрівні, старшому лейтенанту, офіцеру групи проведення службових розслідувань Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку. Бухвалову Сергію Вікторовичу, представнику благодійного фонду «Карітас». Габруку Дмитру Олександровичу, представнику Тернопільської міської молодіжної громадської організації «Студентська свобода». Галіян Надії Андріївні, громадській активістці села Курівці Тернопільської міської територіальної громади. Голенко Аліні Сергіївні, представниці громадської організації «Українські студенти за свободу». Голубу Назарію Володимировичу, представнику студентського уряду Тернопільського національного педагогічного університету імені В'ячеслава Гнатюка. Гриціву Роману Олеговичу, представнику громадської організації «Права молодь». Гусаку Тадею Ігоровичу, представнику Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні». Древетняку Костянтину Андрійовичу, представнику громадської спілки «Молодіжний центр Тернопіль». Каровській Надії Васильівні, громадській активістці села Іванівці Тернопільської міської територіальної громади. Книж Анні Михайлівні, голові Університетської ради студентів Західноукраїнського національного університету. Ковальській Анастасії Сергіївні, представниці Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського.
Козюбі Дмитру Васильовичу, капітану поліції, старшому інспектору з особливих доручень першого відділу з проведення спеціальних операцій управління «Корпус оперативно-раптової дії» Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Коробку Владиславу Дмитровичу, волонтеру благодійної організації «Благодійний фонд Штаб Перемога». Костенко Соломії Марії Володимирівні, голові Тернопільського міського товариства українських студентів-католиків «Обнова». Криві Вікторії Васильівні, громадській активістці села Кобзарівка Тернопільської міської територіальної громади. Кріль Юлії Ігорівні, представниці студентського уряду Тернопільського національного педагогічного університету імені В'ячеслава Гнатюка. Круку Павлу Вікторовичу, директору благодійної організації «Благодійний фонд Штаб Перемога». Кульбі Максиму Ігоровичу, представнику Ради студентів Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Лисому Ростиславу Руслановичу, громадському активісту села Курівці Тернопільської міської територіальної громади. Макогон Тетяні Сергіївні, представниці громадської спілки «Молодіжний центр Тернопіль». Маркевич Людмилі Іванівні, громадській активістці села Вертелка Тернопільської міської територіальної громади. Мельничук Анастасії Сергіївні, голові наукового товариства Західноукраїнського національного університету. Мельничук Ользі Дмитрівні, громадській активістці села Чернихів Тернопільської міської територіальної громади.
Мігеньку Олександру Богдановичу, представнику студентського парламенту Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Мороз Марії Ігорівні, представниці Тернопільської місцевої організації Всеукраїнської молодіжної громадської організації Асоціація трудових об'єднань молоді України. Назаревич Софії Олегівні, члену громадської організації Ліга студентів Тернопільщини. Паламарчук Ірині Михайлівні, представниці відокремленого підрозділу Всеукраїнської молодіжної громадської організації «АЙСЕК» в Україні в місті Тернополі. Прохоренку Максиму Олександровичу, капітану поліції, старшому інспектору з особливих доручень четвертого відділу з проведення спеціальних операцій управління Корпус оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Розі Христині Андріївні, представниці Тернопільського міського товариства українських студентів-католиків «Обнова». Сворінь Вікторії Андріївні, представниці Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні». Семерес Марії Володимирівні, члену громадської організації «Ліга студентів Тернопільщини». Слободяну Івану Ігоровичу, офіцеру відділення морально-психологічного забезпечення військової частини А сімдесят тридцять три. Федику Денису Васильовичу, члену громадської організації «Молодіжний національний конгрес Тернопіль». Федишину Віталію Володимировичу, старшому сержанту, сержант-менеджер третьої категорії відділення персоналу Тернопільського зонального відділу військової служби правопорядку. Федюк Соломії Андріївні, представниці Берлінхемі.
Фурсику Валентину Олеговичу, президенту Ради студентів Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Хічій Оксані Андріївні, представниці студентської ради Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Щуцькій Дар'ї Ігорівні, представниці Тернопільської місцевої організації Всеукраїнської молодіжної громадської організації Асоціація трудових об'єднань молоді України. Яструб Катерині Вікторівні, президенту міського учнівського парламенту «Наснага». Яцишину Роману Ігоровичу, представнику Тернопільської міської молодіжної громадської організації «Студентська свобода». Цінними подарунками, годинниками міського голови Зембуляк Вероніку Андріївну, представницю громадської організації «Українська молодь Христові». Маринович Надію Зіновіївну, представницю громадської організації «Молодіжний культурно-освітній центр науки Тернополя». Масну Орисю Вікторівну, представницю Національної скаутської організації України «Пласт», станиця Тернопіль, медика добровольчого медичного батальйону «Госпітальєри». Відзнакою міського голови Дольного Віталія Тарасовича, представника громадської організації «Молодіжна реформація Тернопільщини».
Леськів Андрія Юрійовича, представника громадської організації «Молодіжний культурно-освітній центр науки Тернополя», молодшого сержанта, навідника кулеметного взводу другого стрілецького батальйону військової частини А сорок один двадцять три. У зв'язку з пораненням при виконанні бойового завдання Андрій перебуває зараз на лікуванні. Ми обов'язково передамо йому нагороду. А зараз хочеться підтримати його оплесками. За вагомий внесок в розвиток молодіжної політики Тернопільської міської територіальної громади, активну громадську позицію, сприяння в реалізації молодіжних ініціатив та з нагоди Міжнародного дня молоді оголосити подяку громадській організації «Молодіжний культурно-освітній центр науки Тернополя», Національній скаутській організації України «Пласт» Станиця Тернопіль, громадській організації «Молодіжний національний конгрес», відокремленому підрозділу Всеукраїнської молодіжної громадської організації «АЙСЕК» в Україні в місті Тернопіль, Тернопільському міському товариству українських студентів-католиків «Обнова», Тернопільській міській організації «Спілка української молоді в Україні», Тернопільській міській організації Товариства Червоного Хреста України, громадській організації «Права молодь», Всеукраїнській громадській організації «Сокіл Свободи», Тернопільській місцевій організації Всеукраїнської молодіжної громадської організації Асоціація трудових об'єднань молоді України. Громадській спілці «Молодіжний центр Тернопіль». Тернопільській міській молодіжній організації «Студентська свобода». Громадській організації «Українська молодь Христові». Громадській організації «Ліга студентів Тернопільщини». Громадській організації «Молодіжна реформація Тернопільщини». Громадській організації «Українські студенти за свободу». Громадській організації «Психолог і я». Благодійному фонду «Карітас». Учнівському парламенту «Наснага». Раді студентів Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола.
Студентському уряду Тернопільського національного педагогічного університету імені В'ячеслава Гнатюка. Студентській раді Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Студентському парламенту Тернопільського національного медичного університету імені Івана Яковича Горбачевського. Університетській раді студентів Західноукраїнського національного університету. А зараз запрошуємо взяти участь у зустрічі без краваток з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Запитуйте, де усі бажаючі матимуть змогу поспілкуватися про молодіжну політику та молодь Тернопільської громади. О тринадцятій тридцять відбудеться зустріч «Познайомтеся» із громадськими організаціями. Вас очікують лимонад та презентація діяльності громадської організації. Також, також маємо ще такого неймовірного гостя, якого також потрібно нагородити. Артур Шалак. Таки встиг, таки добіг. Також ще декілька організаційних питань. Ввечері запрошуємо усіх бажаючих відвідати кінопоказ під відкритим небом фільму «Атлантида». Ще раз усіх вітаю з Днем молоді!
Також ще декілька організаційних питань для вас, молодь. А, якщо ви зараз можете організувати собі кола з пуфами, щоб вам було зручно сидіти і все-таки... І е, зараз дуже сонячна погода, і хочеться, щоб вам було комфортніше, тому беріть свої пуфи і разом зі своїм колективом, громадською організацією переходьте в тіньок, формуйте гарні кола і продовжуйте святкування.